Що саме перевіряє податкова у ФОПа? Саме перше податкова перевіряє банк. Саме перше. По банку передивляються всі, чи правильно ви там сплачували податки, чи правильно ви вели книгу обліку доходів, якщо загальна система доходів та витрат, чи правильно сплачені всі податки, але система електронний кабінет це покаже. От, ем, е, далі, що ще? Значить, звірка йде із програмним Р Р О, із банком. Е, буває таке, що заходять гроші з Айбана на Айбан, і вони не фіскалізуються, то е, іде звірка, чи правильно ви включили все в дохід. От, е, далі, чи все зареєстрували по програмному Р Р О, якщо у вас є готівка. Ну, в принципі, я думаю, що цього і достатньо. Ну, вже тоді, якщо там вилазять якісь бока, то вже запрашують більше. Первинну докумен-, первинні документи запрашують тоді, коли е, щось, допустим, сталося. Якщо там е, косметолог зробив якусь, е, ну, помилку і щось там людина або заявила, або ще щось, тоді вже перевіряються і первинні документи, де ви взяли цю косметику, яке її походження, ну і всяке таке, чи є у вас дозвіл. От, це вже тоді, коли діло доходить майже до суду, да, коли людина там заявляє або ще щось. Або якщо до вас прийшов в магазин, прийшла людина, купила бутилку водки, вийшла з магазину, випила і вмерла, то понятно ж, де ви її взяли цю водку, документи на цю водку. От, ну, тобто, ну, це і так, знаєте, на, до прикладу. От, ну, тоді вже перевіряє і суд, і ем, ну, податкова запрашує документи, і прокуратура, податкова запрашує документи тоді, коли є якісь порушення. От, якісь такі, знаєте, що е, дійсно треба перевіряти, лопатити повністю все. Ну, це буває дуже рідко. Насправді, то перевіряється банк, е, книга обліку доходів або книга обліку доходів та витрат і програмне Р Р О. А вже коли якісь порушення, коли якісь кримінальні справи, ще щось, то вже береться там і первинка, і е, все остальне. ФОПи, які третя група, які надають послуги, обов'язково треба, щоб був договір е, і акт виконаних робіт. Або, якщо за кордон надають послуги, то інвойс. Інвойс для того, щоб підтвердити, згідно яких документів ви отримуєте гроші на е, рахунок. От, е, тобто, от такі моменти. Ну, якщо загальна система і там ще платник П Д В, то понятно, що там абсолютно всі і документи, і договора, і, і все остальне. Отаке е, запрашує перевірка, е, податкова перевірка у ФОПа.